То у нас закладена прошивка з вами, як треба жити правильно. Що треба гуляти, зустрічатися, спілкуватися, кохання знайти, там якусь роботу, стабільність, відложити гроші. І в другий момент, от я ж кажу, ми опинились в реальності, де народились діти вже от в цифровому світі. І у них не закладено цього всього в голові. І вони живуть одним днем. Вони реально вміють. От подивіться на сучасну молодіж. Вони реально, ну, по-своєму нещасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство, да, з вами. Гратися там на вулиці, там пасочки робити. Ми не знали, що таке телефон, тільки там якісь кнопочні ігри і так далі. І воно, воно було реально щасливим. І коли ми опинились в цьому світі, то дуже багато насправді можливостей. Дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там ес ем ем, маркетинг, через крипту це все розвиватися дуже легко, да? От, але в другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось заякоритися в цьому світі, зацепитися, і не можемо, бо світ змінився вообще кардинально, тотально. І тут є зумери, які народилися в цьому світі, і вони приспособлені, і вони такі: о, Трамп, що то там, монетки нові, о, соцмережі, хорошо, раз, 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 там. Якщо ви подивитись, як зумери створюють свої тіктоки чи соцмережі, вони там адаптуються за декілька секунд. Бо у них не, не того, що вони розумніші чи щось більш прогресивні і так далі. Бо вони народились в світі, що у них нема противовесу, тобто у них нема дисонансу. Вони бачать, як цей світ працює, він по факту створений разом з ними, цей новий світ, і вони дуже швидко в нам адаптувались. А нам приходиться такими важкими дуже кроками входить, поняли, в цей світ, смирятися з ним. Ну да, все помінялось, ладно, ми будемо жити так. І за цього у нас дуже багато депресій, дуже багато тривог. Я ж кажу, дисонансу від того, як нам казали жити, що нам в школі розказували, як нам вообще пугали нас, розказували, що там не будеш вчитися, дворником станеш і так далі, не пройдеш прививки, не візьмуть на роботу. Ну, пам'ятаєте, оце все було. А тут тепер все, це все виявилося не надо. І більшість міленіалів відчувають себе просто кинутими. Ну, а нах... нахіра ви нам це розказували? Нащо ви мені все життя травили бошку якимись там сказками, якщо воно так не працює, да? І от з появою інтернету просто люди побачили, що дуже багато що нам міленіалам нав'язувало, да, як нас намагалися в якомусь контролі держати, ну, що ми були порядочні, там, чесні, культурні і так далі. Воно виявилось чепухою все. Виявилося, що не треба всіх під одну лінійку рівняти, да, як в школі було. Так, що всі п'ять це п'ять, а якщо у тебе п'ять це там п'ять з половиною, все, ти не така людина. Да? Ну, це як в школі, що по математиці всіх порівнять, по, хоча всі люди рівні, да, там, по образотворчому мистецтву, по фізкультурі і так далі. Зараз же ви знаєте, попробуй дитині щось скажи, особливо в Європі, та дитина поліцію може визвати, чи родителі посадять. І от на- настільки все, поняла? Настільки все помінялось. От одна з основних причин, чого настільки важко тепер живеться, ну, плюс-мінус таким бородатим чоловікам і жінкам там плюс-мінус віку, хто виховується старою школою. Хоча світ, насправді, цікавіший, ніж раніше, якщо, в принципі, відірватися від телефона і взяти якісь можливості через телефон з цього світу. Але, друзі, я думаю, що нам до кінця років оцей дисонанс нас буде травити, і ми завжди будемо казати, а раніше було лучше. На жаль, може, ми старіємо, не знаю, що ви думаєте про це? Пишіть в коменті свою думку, поспілкуємось про це.